Доброго здоров'ячка. Хай! Ти як таке не говорив, господь з тобою. Як там? Так от ти дамар сюди. Так. 80. Давай може сьогодні тебе постражу. Я тебе б... Тебе треба знову брити, дід. Ти щось так заростаєш, заростаєш капець. Хто заростає, той здоровий. Да? Да. Аби ж дав. Сюди в хаті нахер ти всю. Треба продати. Багато 20 штук є. Треба допомогти другу продати. Дивіться, тут пише. Ніржавійка для піщової туди-сюди. 38 рублів. І 0 копій коштувало, кому треба, є 20 штук. Яка ціна, дід, кажи. 1000 гривень піде, чи ні? За одну? Да. Закручується, закручується. Тут був спірт. Тут був спірт, тут не була якась бензинова херня, чи щось типу такого, отак. Тримай! Тримай, як тобі? Ану. ну Бабуть, гречку буде? Вот двигая дедушка люблять. Слава. И? А я. я, я, я тебе... Тая. Та ми що таке? Упало? Явно школи впало. Ушу. Що треба ж? Треба, щоб у нас були харчі. Є, yeah, я вчора купив. Та да, то такі делікатні. А це я люблю. мішечок гресу. Oh, ти що, качка чи що? Грес. Мішечок гресу. Та ще грес, гречку купив. Є, yeah, хватить пока. Скайту. Yeah. Та ж, що ж вчора купив, що ти вчора? Не бачив сторіс, чи що? Я бачу, що ти накупив сюди. Та тобі що там, мало тобі? Не мені, а всій сім'ї забувається. Та ж купив на тиждень, хватить, як мінімум, хватить. То що ж на те, а потім на три тиждень... ти А Потім ще купимо. <різь> ну, що тобі, блин, мішок це, мішок я, на рису, я тобі мішок. Віточка. <гум> Діда та той... Все робили, та заробили, теж купляє, не на всяку хуйню купляє. А скільки ми? цього? Тільки її треба нормально почистити, я не маю коли. Продавай. Я бруси. Я Отака От, ось скупка, дивіться. Кому треба? Це моє. Дивіться. Треба його просто добре почистити. Фірма, щоб ви собі розуміли, От. Деді Smoke. Цього треба почистити гарно, щоб було. Кому треба, звертайтеся, продам вам за нормальну, адекватну ціну. Так, щоб забрати. Хто хоче. Яка ціна, дід? Вона вітки не знаю. Кажи любу ціну. Цього? Да, скільки тебе дав, продав. 300 рублів. 300 гривень? Воно стоїть 4 тисячі. Три тисячі, так? — Ну десь так, там три-4. За три тисячі було, да, так. Три тисячі? Квартира. Це непогані, гаші, да, да, не да. — Можна купити два дхора нових. Ні, можна. Блять, от, Олег, Пизу. Ні, не, не можна. Потім. Вот хит сидит. Носа. <свят> Ну вова їде файно як ти кажеш. Звісно, ти дивись як... дорога що ціво по радіо, по телевізору показує. Він собі сів. Чу ж я в <плес> другу ставимо, в другому кості. Це скільки кілометрів від центру? Я вже завцу майже в Києві дід. Ще якусь куди. Вони репетують. Люди, як роблять, качественно. Качественно, так? Да? Німці? А, да. І що не зробить? Або дивіться. я не хочу хвалитися. Заберіть ще. То куди їх заберу? Мене і так. А -а -а -а. Я ліву ногу вже тут не чувствую разом з тобою. Гарріпотер? Ти смієш, не -не. -хал, мудак тебе. Ти... Хто мене намахав, ти Гаррі Поттер, блін. Ти що з метлою ходиш? Але, де? Я. хуйда. Де? Ага. Дід. Де герміона? Що? Ну, зараз... Де Герміона? Буде тобі тобі вона з тебе витягне. Он візлі, де? Ти бачиш ром візлі? Як Який? Баняк тупий. Ну, то чо я... А це яка модель метли? Що? Це яка модель метле? бо бояк, йобну зараз! Баран, блядь, Я дурний Та че я баран, блін? Блядь, дурний Ну не справляй там си, дит. Не досипав А шо таке? А шо с хеб їздити на На Нахую боку? Ой, ну все як тепер. би Все тепер Побрився, помився, можна і тебе поберег пометити. Эй, Що? Іди нахуй! я Яким собі парихмахерську і побратиш. 300 гривні парихмахерська. Ага. Виволю пенсію цей. Що цю пенсію вивелиш? Пугаєш. Та тебе зараз я це саме відваюся, тебе побрити чи ні? Тебе. Дядь бою, пенсію зала. Дід, як твої справи? на чотири. Я тобі зараз покажу щось, а ти скажеш, що тобі нравиться, добре? Так. Все, давай вперед. Та що село, город? Давай так защипає, чекай, ти що треба защипати? Ты що таке, тривога, чи що? А, показалось. Це по роботі там. Так, вон поточо хай буде. Це мені треба. Все, ну подавай на мене. Чекай. тікай, прикости його. А це що? Це щось. Та Боже дід, я ходив в цій куртці, що ти будеш перебирати? Давай, да. Та це куртка ж моя. Хай, хай піде. Да, це ж Сашечка. Дід, ідемо, бо немає часу. Так, так, Чекай, мене? Не, фу, не треба. Не треба, воно смердячить.